Глава 23. Загибель демонів Кеші та Вйомасури. За наказом царя Камси демон Кеші помчав до Вріндавани у образі велетенського дикого жеребця. Його довга грива маяла у повітрі, він люто рив копитами землю та й ржав так несамовито, що всі кидалися врозтіч. Крішна побачив коня велетня з чорним, мов грозова хмара, хвостом і з гідністю постав перед демоном, готовий до бою. Той люто заревів, мов поранений лев, і кинувся на Крішну, щоб збити його з ніг ударами копит. Але Крішна спритно відскочив убік, вхопив коня за задні ноги і перекинув його через себе. Від удару в демона потемніло в очах, але він схопився і знову помчав на Крішну, клацаючи страшними зубиськами. Та Крішна не розгубився і встромив свій кулак простісінько коню в горлянку. Його рука почала горіти, мов окалина, і демон посинів від болю. Зуби його посипались додолу, шкіра стала мокра, кашель душив його, і він не міг ухопити повітря. Широко розкинувши ноги, демон гепнув на землю та сконав у власній крові та гної. Коли Кеші завмер, Крішна вийняв кулак з його пащі, а півбоги, що стежили за двобоєм, осипали Крішну квітами. Як же вправно переміг він страшного демона. Після блискучої перемоги Крішна вже наступного ранку безтурботно бавився з друзями-пастушками на верхів'ї пагорба Говардхана. Вони вигадали захопливу гру. Одні хлопчики були ягнятами, інші – їх охоронцями, а треті – зловмисниками, що намагались викрасти худобу. Пастушки так захопились, що не помітили, як у небі з'явився крилатий демон-кажан Вйомасура. Він також квапився дошкулити мешканцям Вріндавани. Вйомасура був сином великого демона Маї, і батько навчив його магії та чарівних перетворень. Тож він обернувся на пастушка, пристав до гурту і легко викрав кількох хлопчиків та заховав їх у темних печерах, заваливши вихід з них важким камінням. Однак Крішна розгадав підступ демона і напав на Вйомасуру, мов лев на оленя. Щоб здолати Крішну, демон збільшився на очах. Він був подібний до гори. Та Крішна підхопив його, мов кусок глини, і з розмаху вдарив об землю.
Вйомасура тут же випустив дух, а Крішна поспішив до печер, де знемагали його друзі. Він легко розкидав велетенські валуни, і друзі Крішни вибігли з печер, а півбоги з небес вітали їх із визволенням. Крішна обіймався з усіма, і хлоп'ята почали безтурботно гратися. Так минув день, і настав час усім повертатися із чередою додому.